Ми навчили орка воювати. Кожний Б Т Р виїжджає, ну мінімум у нього влучань п'ять. Лізуть по дві сутки до нашого переднього краю, щоб долізти, слава Богу, здохнути. Після того дрона зайшло тридцять одна F P V в позицію. Ви не повірите зараз, але вони вижили. Я не люблю просто офіцерів, тому офіцер має по-любому бути в окопі, бачити війну, все, всіх в піхоту. Треба всіх вбити, треба все, треба всім воювати. Ні. А ми вже перемогли.
Чому? Розкажіть, будь ласка, про обстановку в смузі оборони батальйону. Що зараз відбувається?
Ну, обстановка трішечки погіршилася за, мабуть, останні два тижні. Вона на, значно противник наростився в піхоті, в засобах Б П Л А як ударних, так і тяжких бомберах, що раніше цього не спостерігалося абсолютно на цьому напрямку. Орк лізе, лізе і лізе. Намагається якомога більше влізти в наш передній край, накопитися, далі просуватися до населеного пункту Іллінівку безпосередньо, а в подальшому і в Костянтинівку вже.
Що застосовують для штурмів?
М'ясо. М'ясо. Піхота тільки лізе, лізе, лізе. Тактика малих груп, тактика одного, тактика трьох ніг, тактика п'яти військовослужбовців орка, які сунуться на наші безпосередньо позиції за підтримки ударних Б П Л А, виявляють наші безпосередньо позиції, пускаючи одного орка, який суто йде попід посадкою на виявлення, на контакт з нашими військовослужбовцями. Після того вже в більшості працюють ударні Б П Л А і тяжкі їхні, їхні бомбери безпосередньо. Суто лізуть по дві сутки до нашого переднього краю, щоб долізти, слава Богу, здохнути. Техніка два місяці вже не спостерігається. Південніше, південніше спостерігалося, але це було півтора чи два місяці назад. Два танка намагалися заїхати в Костянтинівку, їх же ж і розбили, тим же самим заблокували основний в'їзд в Костянтинівку. Та і рельєф не дозволяє противнику реальну техніку використовувати. Еф пі ві-дронами закидають зараз тяжкі бомбери, і тяжкі бомбери в більшості спрямовані на їхню логістику, на підтримання логістики.
Як відбиваєте російські штурми? Що застосовуєте?
Оптоволокно зараз повністю тільки в більшості спасає оптоволокно, вампіри, кажани, немезіси, це все тільки працює. Намагається аеророзвідка виявити на підступах до переднього краю, не дати нашому піхотинцю вступити в контакт. Виставляємо мобільно-вогневі групи. В грудні місяці то збивалося вісімсот-дев'ятсот дронів. Якщо брати за січень місяць, то збилося більше ніж півтора тисячі дронів. Це тільки я говорю вам за еф пі ві-дрони. Чим більше мобільно-вогневих груп, тим більше знищених дронів. Ну, стоять хлопці з рушницями, з помповими рушницями, з мисливськими рушницями, з автоматами, збивають максимально. Кожен день це дуже такі зашкварні цифри. В більшості так же само ці мобільно-вогневі групи стоять по нашим логістичним магістралям.
І працюють повністю, прикриваючи, <clears throat> прикриваючи наше повітря.
А в чому зараз полягає робота піхотинця? От він сидить на передньому краї, в чому його задача?
Не всі зони переднього краю, можливо, там може перекрити аеророзвідка, можливо, десь там випаде якась карусель, і можемо не, не побачити. Для того і є піхотинець, щоб чути. Ми дроном не почуємо, що відбувається на передньому краї, де виход, де приход, зорієнтувати по вогневим засобам безпосередньо. Можливо, якась техніка буде їхати, чи якийсь мотоцикл, чи якийсь квадроцикл. Для того безпосередньо піхотинець є. Також для піхотинець же ж є для того, щоб виявити і своєчасно доповісти для прийняття рішення і знищення орка. Була в нас одна ситуація, коли орк один йшов на позицію, його дуже пізно вже виявили і попередили позицію. Позиція максимально близько, у нас, в принципі, всі позиції максимально близько намагаються противника підпустити, ну, прямо як десь ми з вами сидимо, і тоді тільки вони відпрацьовують його. Відпрацювали, орка вів дрон. Після того дрона зайшло тридцять одна F P V в позицію. Ви не повірите зараз, але вони вижили. Я вам серйозно кажу. По ним молнія влупила, скидів кучу зробили. І це фіксована цифра була, максимально працювалася і збивати. Відправляли свою F P V, яка чергувала на позицію, збиваючи всі їхні дрони. Така теж тенденція йде, повітряні бої використовуються. Але хлопці вижили. В одного було тільки одне легесеньке осколкове поранення, а другий був контужений. Чим більше накопаєш, тим довше проживеш. Піхота, лопата – це саме, саме більше, саме краща зброя в піхоти – це лопата. В Шаховому стояла добропільський виступ. Коли всі зайшли, у нас же завжди, о, класно, погрібочок, зайшов, чилі, плитами перекрити, та мене тут не виб'є ніхто. Командир роти повиганяв всіх з підвалів. Вони викопали в дворах, біля дворів бліндажі собі, поперекривалися. Я вам скажу, що били герберами, били кабами, безпосередньо били по будинкам. Але ті, хто були в бліндажах, вони всі повиживали. Після трьох гербер позиція виходить на зв'язок, каже, у нас все нормально, ми живі. І ти стоїш і хочеш плакати, і хочеш радуватися, в тебе і сміх, і радість переповнює повністю. Як це так можна було?
Наскільки зараз відчувається, що росіяни стали літати далі, там на сорок п'ять, на п'ятдесят кілометрів?
Ну, сорок п'ять не сказав би, двадцять п'ять, ну, достають п'ятнадцять-двадцять кілометрів, і це так відчутно. Відчутно стало, мабуть, останній місяць. Кожна наша техніка, яка виїжджає <clears throat> безпосередньо до Константинівки чи до того населеного пункту Ільїнівка, кожний Б Т Р виїжджає, ну, мінімум у нього влучань п'ять. п'ять влучань F P V, але виїжджають. І при тому, що виїжджають всі, в принципі, живі, здорові. Зараз максимально просто широко обшиваємо машини. Максимально навіть по деяким машинам двойна робиться обшивка.
Резини побільше, і машини, в принципі, катаються, все нормально.
Чи застосовує противник дистанційне мінування?
По Константинівці є маршрути, їх не так, в принципі, і багато, основні маршрути, по яким всі їздять. Противник намагається кидати П Т М-ки, це безпосередньо вже на броніровану техніку і на легкову техніку. Так само П Ф М-ки, засипати, усипати повністю перехрестя. Але перед, якщо планується якась там логістика, завоз або ротація військовослужбовців на безпосередньо позиціях, то виходить група, два-три військовослужбовці і повністю проходить по цьому маршруту, запланованому маршруту, продивляються, розстрілюють ждунів, розстрілюють П Т М-ки, розстрілюють П Ф М-ки. Тактика дронів ждунів – це постійна у нас проблема, яка виставляється. Орк завжди думає, що ми будемо їхати зранку. Зранку максимально старається більше виставити ждунів на перехрестях, але пішла тенденція зараз виставляти вже на, на дахах, що на дахах дуже важко спостерігати, тому дрони так само продивляються. Але в більшості зараз стоять екіпажі е, наші аеророзвідки, які працюють з скидом безпосередньо по самим ждунам. Ждун, в принципі, чекає стандартно тільки або піхоту, групу нормальної піхоти. На одного він не буде особо реагувати, або техніку.
Ви сказали, брали полонених нещодавно. Хто попадається в полон? Хто ці люди?
Ну, я би не сказав би, що противник є слабкий, або якийсь там неумілий, або якісь там старі дідугани. Е, попадаються у нас два рази попадалися тільки на цьому напрямку дев'ятнадцятирічні хлопці. Е, і були, в принципі, постарші, це сорок п'ять сорок шість. В більшості це люди, які там з зон поприходили. Брали перших тут полонених, брали це із Севастополя, двох українців. Вони відразу прийшли, відразу сказали, ми не хочемо воювати, ми хочемо за вас воювати. Ну, трішечки довіряти було тяжкувато таким людям. З них дуже багато потрапляють з обороженнями і з негативним, мабуть, відношенням до свого командування. Бо ці двоє, які йшли, по ним навіть свої зробили скид, після чого вони прийняли рішення здатися, бо вони своєму командуванню не були взагалі потрібні. Після того ще п'ятьох взяли, теж орченяток. Було два таджика, один чеченець і двоє росіянин.
Ви воюєте досить давно. Наскільки змінилася війна за ці роки? Наскільки це такий живий організм і тактика там змінюється, чи вони ту саму застосовують?
Постійно прогресує. Ми навчили орка воювати. Я пам'ятаю орка у двадцять другому році, це таке, блін, вибачте за грубість, можна безглузде тупувате создання, яке працювало просто по книжці шаблонно. Можна було відкрити книжку, подивитися, як там вони мають воювати, і побачити те саме. Ну, в часи АТО, в принципі, все було як і май-, майже в двадцять другому, тільки, мабуть, з меншими е, силами противника.
Це було в більшості, та була артилерія, да, була техніка, трішечки було хреновастенько з забезпеченням, навіть навіть дуже хреновастенько з забезпеченням, але майже все було по боєприпасам, можна було ще воювати. Якщо в двадцять другому ми могли на штурм іти в Херсоні колонами, слухайте, і ми могли вглуб заходити на двадцять кілометрів, на п'ятнадцять кілометрів, ми не боялись там нічого. Ну, якийсь там снаряд впаде, ну та впаде і що. Ну, впав, то й впав. А зараз уже нормально так піти прогулятися по посадочці на папіросі, як ходили там в двадцять другому, двадцять третьому році, то так уже немає можливості. Зараз більше технологічно пішов прогрес. Технологічний пішов прогрес за рахунок ударних Б П Л А.
Як працюєте з новими військовослужбовцями, які до вас потрапили? Як от його переляканого, який тільки з навчального центру, перетворить на воїна?
У нас в бригаді є свій полігон, де після вже Б З В П навчальних центрів вони приходять, проходять курс адаптації, безпосередньо вже підтачуються під виконання наших бойових завдань. Вони не суто прийшли люди, все, всіх в піхоту, треба всіх вбити, треба все, треба всім воювати. Ні. Це для у нас тенденція тільки для офіцерів є. Я не люблю просто офіцерів, бо я сам із колишніх військовослужбовців, солдатик з тринадцятого року. Тому офіцер має по-любому бути в окопі, бачити війну, а тільки тоді він може управляти тими військовослужбовцями. У нас навіть є військовослужбовці, які е, по якимось релігійним віросповіданням не беруть зброю в руки. Один стоїть без зброї. Де твоя зброя? Я наводчик. Наводчик чого? Автомата? Ти що, нормальний чи що? Я йому ношу мисливську рушницю, кажу, тримай. Кажу, в Біблії що пише? Не вбий. Не вбий? Ну так все правильно. Ти когось будеш вбивати? Ні. Ти будеш збивати херню, яка літає, яка збереже чиєсь життя в подальшому. По ці пори тримає рушницю і воює, збиває дрони. Це класні військовослужбовці. Не п'ють, наркоту не употребляють, ну зато приносять якісь результати і ефективність в них є. Так що це нормально. Треба кожного, з кожним спілкуватися і кожного можна застосовувати по своїм певним напрямкам.
Як ви для себе формулюєте перемогу? От що для нас, який результат війни для нас перемога?
А ми вже перемогли.
Чому?
Ми ще в двадцять другому році перемогли. Ми стоїмо проти машини, яка в двадцятки, десь в десятки разів більше за нас. Ми вистояли. Ми вистояли, ми навіть ще здійснюємо якісь контрштурмові дії, ми вже вистояли. Для когось перемога виглядає десь там з Німеччини, мабуть, з Польщі до кордонів дев'яносто першого року. Можливо, там декого з західних, боже, приїхав з відпустки, мене аж тіліпає. Коли там просто всі б'ються між собою і розказують, як хто забронювався, мене вже аж починає глаз сіпатися от того. Для них це кордони дев'яносто першого року, для нас безпосередньо тих, хто приймав якусь участь десь в Воювали, штурмували, забирали території. Це вже була перемога ще в двадцять другому році. Знаю, на Херсоні, коли, як зараз пам'ятаю, їхали на Б М П, тримаючись за гармату на ребристому, я собі в голові прокручував кожний оберт гусянки, яка на Б М П прокручувалася, це була звільнена територія. Воно аж за душу брало, аж воно надихало. Хотілося і хотілося і хотілося. От гнали тоді просто орка, гнали, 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 і, блядь. Просто було супер. Реально класно було. Так що перемога для нас вже є. Просто кожен по-своєму її в своїй голові оцінює.